Пане Максим, через те, що ви поспішаєте додому, дуже коротко підсумки цього матчу. Звісно, ми розуміємо, що все вирішиться у Івано-Франківську. Ну і що буде найважливішим для вашої команди у матчі відповіді.
Угу. Ну, найперше врахувати ті помилки, які сьогодні в нас були, тому що сьогодні матч дійсно був такої дуже високої напруги. Добре почали кожен з таймів. Шкода, що ми не забивали в ті моменти. Це дозволило б вести дійсно володіти ініціативою і легше було б керувати грою. Припустились прикрих помилок все ж таки при тих моментах, коли нам забивались голи, коли вони виникали майже з нічого. Мінімальна розконцентрація дійсно коштувала нам дуже дорого і заходили прості голи, і дійсно вони б'ють і надають навпаки впевненості в діях суперника. Так само було багато сьогодні навколо футбольного. На моїй пам'яті 4 роки тому між нашими двома командами, Ураганом та Хітом. Така сама була напруга матчу, і арбітр, один з арбітрів, Орест Дуцяк, протягом хвилини показав 3 жовтих карточки Хіту за демонстративну незгоду з арбітром. Він потім не судив пару місяців, тому що, мабуть, що комусь можна регламент, вірніше, комусь регламент і дотримання правил гри, а комусь ось так, як хочу, тому що так, це буде безкарно. Хочеться сподіватися, що в цей непростий час все буде вирішуватись на майданчику по футбольному, чесній футбольній спортивній боротьбі, і кожен з гравців буде поважати і не ставити на перший план результат, ніж здоров'я свого опонента. Тому що коли боротьба переходить межу і або ти, або ніхто, ну це вже перетворюється на інший вид спорту. Тому Хіт з перемогою. І я думаю, що і впевнений в цьому, що наші гравці не залишають надії вийти в 1/4 і зробимо все, щоб врахувати ці помилки і підійти до матчу відповіді значно сильніше, як психологічно, емоційно, так, звісно, і в спортивному плані.